Привіт, любителі котів! Ми дуже раді, що ви завітали на наш канал, щоб дізнатися більше про те, чому коти люблять дряпати меблі. Якщо у вас є кіт, ви чудово знаєте, яке відчуття приходить, коли ваш пухнастий друг псує меблі. Але не хвилюйтеся, ми тут, щоб допомогти зрозуміти, навіщо вони це роблять. Давайте зануримось в топ-5 цікавих фактів про те, чому коти дряпають меблі. Позначення території. Коти – територіальні істоти і дряпаються, щоб заявити про свій простір. Ви коли-небудь помічали, як ваш кіт дряпає меблі, а потім треться об них головою? Таким чином вони мітять свою територію і залишають візуальний і пахучий сигнал для інших котів. Фізичні вправи. Дряпання – це не тільки спосіб, яким коти мітять свою територію, але й форма фізичних вправ. Як батьки котів, ви коли-небудь помічали, як ваш кіт тягнеться і впивається кігтями в меблі? Це спосіб котів добре потренуватися і підтримати м'язи в хорошому стані. Здоров'я кігтів. Кішки у домашніх умовах потребують регулярного дряпання, щоб зберегти кігті здоровими. Варто подбати про те, щоб у вашого кота були дряпки та іграшки, які допоможуть йому підтримувати здоров'я кігтів. Зняття стресу. Для деяких котів дряпання може слугувати формою зняття стресу. Якщо ви коли-небудь помічали, що ваш кіт дряпається, коли відчуває тривогу або стрес, це спосіб вивільнення ендорфіну і заспокоєння. Спілкування за допомогою запахів. У котів на лапках є пахучі залози, які виділяють характерний запах, коли вони чухаються. І цей запах може повідомити іншим котам важливу інформацію про особу тварини та її територіальний статус. Ось чому так важливо забезпечити кота власною когтеточкою та іграшками, щоб він не відчував потреби дряпати ваші меблі. Якщо у вас є кіт, постарайтесь не надто злитися на свого пухнастого друга за те, що він дряпає ваші меблі. Вони просто слідують своїм природним інстинктам і намагаються бути здоровими та щасливими. І пам'ятайте, якщо ви забезпечите кота достатньою кількістю дряпок та іграшок, це допоможе зменшити пошкодження, які він завдає вашим меблям. Дякуємо за перегляд і не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал, якщо сподобалося відео. Гарного дня вам і вашим котикам!